Інформацію про дезертирство батальйонів спростовує речник РНБО Андрій Лисенко. Утім, за його словами, є необхідність ротації та передислокації військових у зоні АТО. Цей процес плановий і аж ніяк не пов'язаний із дезертирством. Нагадаю, очільник Луганської ОДА Геннадій Москаль звернувся до генпрокурора Яреми з проханням покарати бійців батальйонів із Полтавської та Сумської областей, а також батальйону «Київ-2», які, за його словами, втекли із зони АТО, залишивши усе спорядження. У свою чергу Лисенко переконує, що українські військові чесно виконують свої обов'язки.
Протягом останньої доби ніхто з українських військовослужбовців не загинув, 7 військових отримали поранення. Найбільшу кількість обстрілів та атак зафіксовано по позиціях неподалік Дебальцевого та Щастя. Захисники Донецького аеропорту відбили черговий штурм терористів і надалі продовжують утримувати цей стратегічний об'єкт.